Вітаю вас, друзі! Відбуваються дуже і дуже цікаві події. З огляду на публічні заяви наших союзників, а також на оголошені пакети постачання озброєння до України, у союзників є принципова вже позиція не просто нам допомагати оборонятися, а допомогти нам звільнити усі території України, допомогти нам остаточно перемогти Росію.
Сейчас новость невероятная, сенсационная, и поверить практически невозможно.
Ну, блин, это не очень хорошо.
Кремлівські пропагандисти із жахом у голосі та дуже сумними пиками перелічують, яке ж озброєння Україна отримає вже скоро.
Танками «Челленджер два», Б М П «Брэдли» уже точно будут, Б М П других производителей точно будут.
І їх це відверто лякає. Вони прямим текстом про це і кажуть, і кажуть, що це ескалація. Тобто нападати на Україну їм було не страшно, а отримувати відповідь дуже страшно.
Меня пугает эскалация ситуации военной. Давайте смотрим.
Очко сжимается так иногда.
Это кра- крайне опасный момент. Вот это вот самое страшное.
Окупанти усвідомлюють усю серйозність ситуації для них і доволі непогані пропозиції висловлюють.
Но я человек, который, собственно, был под ударами Хаймарса, и поэтому э, я считаю, что это серьезно.
Пускай они вообще все свои вооруженные силы, всю свою технику передадут Украине.
Отож, ви, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, як завжди, аби це відео набрало якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо говорити про підсумки вже восьмої зустрічі у Рамштайні, а також про те, чому на російському телебаченні раптом масово почали говорити про поразку Росії. Спочатку про Рамштайн. Багато з нас, і я у тому числі, не задоволені деякими підсумками цієї зустрічі, не задоволені тим, що нам не дають танки «Леопард». Але росіяни нашого песимізму не поділяють. Вони вірять у те, що Збройні сили України за допомогою техніки, яку нам точно вже скоро передають, будуть робити окупантам дуже боляче.
Там очень много БТРов и Б М П натовских, да, это не, ну, это, это не очень хорошо на самом деле. То есть это на самом деле плохая тенденция, и это действительно усложнит.
Ми отримаємо сотні одиниць бронетехніки, ми отримаємо іще сотні одиниць автомобільної техніки для Збройних сил України, а ще отримаємо нові артилерійські системи та боєприпаси.
А шестьсот снарядов «Экскалибур» управляемых.
Боевых действий. Вот это, вот это болезненно. Вот это для нас болезненно, потому что это очень эффективное оружие.
Поки від Росії відхрещуються вже навіть Іран та Сербія, росіяни самі у себе на телебаченні збираються і ніяк не можуть допетрати, чому це так багато країн проти Росії виступають.
Вы посмотрите, их там сколько. Сотни за одним столом.
И хоть бы
И все против Нас.
Маю сказати, що за підсумками зустрічі, восьмої зустрічі у Рамштайні, далеко не усі озброєння, які отримає Україна, були публічно анонсовані. І це дуже цікаво. Відкритим питанням також лишається і можливість надання Україні високоточних бомб, які зможуть завдавати окупантам ударів на глибину до ста п'ятдесяти кілометрів.
То есть это, конечно, страшнейшее оружие, с помощью которого можно вести атаки на Крым. И именно поэтому это прозвучало.
Я маю переконання, що питання надання Україні більш далекобійних озброєнь – це лише питання часу, можливо, навіть найближчого часу, але кожна хвилина, поки таке рішення не ухвалюється, коштує наших із вами життів, життів українського народу, життів наших солдатів та мирних людей, яких росіяни вбивають. Але із хороших новин маю відзначити те, що наші військові відправляються до Нідерландів, щоби вчитися працювати із системами ПРО та П П О «Петріот». А також наші військові відправляться найближчим часом до Британії, щоби опановувати британський «Челленджер два».
двенадцать челленджеров. Ну и поставили. И не надо к этому несерьезно относиться. Это против нас поставили, нас убивать.
Украина завалит Россию мешками с убитыми русскими.
Самі челенджери, я думаю, вже досить скоро опиняться в Україні, але, звісно, головне питання вчорашньої зустрічі – це можливість надання Україні танків «Леопард». І тут Німеччина поводить себе як завжди. Від Німеччини немає дозволу на постачання Україні цих озброєнь. І наші українці, біженці, які зараз перебувають у Берліні, учора вийшли на протести. Якщо ви перебуваєте за кордоном і маєте можливість долучатись до таких акцій, обов'язково, друзі, це робіть. Ви наш голос на території країн-союзниць. Але не усе так погано, як може здаватися на перший погляд, тому що, попри те, що станом от саме на сьогодні немає дозволу на постачання Україні леопардів, наші військові відправляються скоро навчатись працювати на леопардах. А це означає, що рано чи пізно вони у нас з'являться. І я гадаю, питання того, коли Німеччину дотиснуть, це теж питання найближчого часу. Ну а поки Шольц вагається, поки Німеччина не хоче допомагати нам протистояти новітнім нацистам, на першому місці за кількістю постачання танків для України є саме Російська Федерація.
Накачку оружия Киевом останавливать никак нельзя.
Як то кажуть, дякуємо, нешановні росіяни, за ленд-ліз. Але це іще не усі хороші новини.
Нидерланды рассмотрят возможность поставок Украине истребителей эф шестнадцать.
Это те самые Нидерланды.
І це вже дуже і дуже цікаво. Ні, це не означає, що завтра або за тиждень ми отримаємо F шістнадцять. Це означає, що наші союзники готові цю тему у подальшому обговорювати. І тут іще потрібен дозвіл від Сполучених Штатів Америки. Але коли це принципове рішення буде прийняте, нам іще треба буде час, щоби навчити наших пілотів і потім отримати F шістнадцять. Тому просто для того, щоб ви розуміли, це питання не дуже близької часової перспективи. Проте я впевнений, і ці літаки у нас будуть.
Вау!
Ну а тим часом поблизу Москви фіксують іще нові розгортання комплексів протиповітряної оборони. А вже ж тому, що Москві абсолютно нічого не загрожує. У попередньому випуску я вже підіймав це питання і все гадав, навіщо росіяни пхають системи П П О просто вже на дахи будинків у Москві.
Они размещают средства П В О прямо в своих кварталах.
Украинская противовоздушная оборона, вопреки всем законам ведения войны, вопреки международному гуманитарному праву, расположилась в жилых кварталах.
Так ось, виявляється, це усе неправда, це фейк. Нам просто здалося. Саме так заявили у Госдумі Російської Федерації, а сам Кремль і Міністерство війни Росії цю тему не коментують. Напевно, це також фейк і усе неправда, що у Білгородській області Росії будують укріплення, а ще їхні пропагандисти чомусь змушені у себе на території на Росії таскати бронежилети та шоломи.
Один из снарядов во время обстрела угодил прямо в центр этой постройки.
Защищают здания уложенные снаружи в десятки рядов мешки с песком.
Конечно, эмоции жуткие, очень страшно.
Очень страшно. Ми дуже співчуваємо росіянам. Цікаво тільки, а що такого сталося там у них? Та це, друзі, іще не найцікавіше. Найцікавіше це те, що на російському федеральному телебаченні кремлівські пропагандисти вже дуже багато разів повторюють тезу про те, що Росія може програти раптом цю війну.
Так войну не выиграть, так их не остановить.
Спочатку про це говорив тільки Соловйов, але потім вже і інші кремлівські пропагандисти підключилися із тією ж темою.
И если вы прижмете нас, допустим, как вы вот хотите, да, прижмете нас к стене, мы будем вынуждены сделать так, что все проиграют сразу.
Эти шутки с нами не пройдут!
Такого ніколи не було на російському телебаченні. Я постійно моніторю їхню пропаганду і вперше чую подібні тези. Але тут же росіян заспокоюють. Росія, мовляв, не може ніколи програти.
Поражение России, как они себе это видят, вообще невозможно.
Невозможно в принципе.
І навіть коли Росія таки програє, коли Україна звільнить усі свої території, то це, виявляється, не буде поразкою Росії у цій війні.
Значит, возврат, предположим, там, да, на новых территорий, да, которые, которые они считают украинскими. Но, предположим, вот вы их вернули. Дальше что? Это не является поражением России. Как они себе это видят?
І я навіть частково із ним погоджуюсь, тому що стратегічна поразка Росії полягатиме не тільки у тому, що Україна відвоює усі захоплені території, а також у тому, що Росія має припинити своє існування у її нинішньому вигляді. І я впевнений, саме так і станеться рано чи пізно. Але, друзі, мені здається, уся ця риторика кремлівських пропагандистів раптова про те, що Росія може програти, це не випадковість.
Но вы, вы должны понять одну простую вещь, что если вы вдруг, ну если вдруг что-то пойдет не так, и если мы в какой-то момент начнем понимать, что на кону стоит существование российского государства, то вы уж точно в стороне не останетесь.
І це може бути пов'язано не тільки зі страхом, реальним страхом росіян програшу у цій війні, а також і із необхідністю росіян підготувати психологічно до нової хвилі мобілізації, хоча Пєсков усе заперечує.
Я не могу говорить за Минобороны, в Кремле никаких обсуждений на этот счет нет.
Та попри усі ці заперечення, насправді росіяни готуються до нової мобілізації, і воєнкоми російські вже про це проговорилися.
Что же касается второй волны мобилизации, военный комиссар ответил следующее.
А мы должны в соответствии с этими законами готовиться систематически к чему? Проведению как частичной мобилизации, так и к полной мобилизации.
І ви, друзі, не майте жодних сумнівів, росіяни не будуть масово протестувати проти мобілізації. Вони будуть усе одно, навіть якщо їм війна не подобається, йти на цю саму війну та помирати, бо вони поза політикою.
А, честно, не, не особо разбираюсь в политике и что за что воюют. М, Неправильно все это. Но я пойду, потому что, ну, так нужно.
Очевидно, на нас із вами чекає дуже гаряча весна та дуже спекотне літо. Росіяни будуть намагатись наступати, і Україна у свою чергу готує велику наступальну операцію. У цьому контексті дуже цікавою є новина про те, що, наче як наші американські союзники попросили Україну трошки змістити терміни початку наступальної операції, щоби Україна дочекалась нових постачань озброєнь. Так що, друзі, буде непросто. Ми маємо бути готовими до всього. Зрештою, ми ж із вами живемо в Україні і маємо іще більше працювати на нашу спільну перемогу та допомагати Збройним силам України. А у тому, що перемога буде за нами, у мене немає абсолютно жодних сумнівів.